Добрий вечір, шановні глядачі. Розпочинаємо програму «Політклуб» на телеканалі «Еспресо». Я Віталій Портников. Ми маємо сьогодні з вами говорити про те, що відбувається із так званими мирними планами домовленості з Росією, які цього тижня виходили з усіх усюд. Була і сенсаційна публікація в Вашингтон-Пост щодо мирного плану, який був запропонований раднику американського президента з національної безпеки, тепер вже колишньому генералу Майклу Фліну, і з'явився так званий план Януковича. І про це все ми будемо, звичайно, говорити. Я про це зараз буду говорити, але хотів сказати, що якраз перед нашим ефіром відбулися дві події, які я не хочу обійти своєю увагою. І, в принципі, теж кожній з них можна було б присвячувати спеціальну програму. Перше – це те, що Нижня палата парламенту Королівства Нідерланди ратифікувала угоду про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Ви знаєте, що Нідерланди є останньою країною Європейського Союзу, які мають закінчити ратифікаційний процес. І ви знаєте, що в цій країні відбувся консультативний референдум, під час якого більшість учасників голосування висловилися проти ратифікації. І після цього були питання про те, що, в принципі, угоду вже поховано. І я був одним з небагатьох спостерігачів, який казав, що коли референдум помиляється, у політиків є можливість взяти відповідальність на себе. І не треба проводити референдуми, результати яких доведеться потім виправляти. Тому що немає, в принципі, жодних можливостей обійти історичний процес. І якщо є історичний процес, пов'язаний з тим, що європейський континент відшукує моделі свого співіснування і своїх нових стосунків із сусідами, країнами-членами Європейського Союзу, ці моделі доведеться випрацьовувати, бажає цього більшість мешканців Нідерландів, які голосували на цьому референдумі, або ж ні. Звичайно, зараз ще залишається голосування у Верхній палаті Нідерландського парламенту, Сенаті, але я сподіваюся, що там не буде якихось перешкод, тому що відомо, що більшість сенаторів готові проголосувати за угоду про асоціацію, що проблеми якраз були у Нижній палаті. Що важливо, в принципі, можна запитати, а що е, е, з цього е, громадянам України? Ну, по-перше, треба відразу сказати. Було б просто несправедливо Якщо б угода, за яку виступали громадяни України в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році масово, тому що вони бачили в цій угоді захисти від влади Януковича і від Росії, що вона була потім не ратифікована Європейським Союзом. Це була проблема не так для нас, до речі, як для європейців. Як, знаєте, про унтер-офіцерську вдову, яка себе відшмагала сама. Тому що Київ, мені здається, це остання європейська столиця, в якій люди ще виходять на маніфестації під європейськими прапорами. У всіх інших європейських столицях є величезне розчарування з приводу того, що відбувається щодо європейської інтеграції. Брексіт, референдум у Великій Британії це продемонстрував із усією наочністю. Ми можемо сказати, що зараз почався дезінтеграційний процес в Європейському Союзі, і відмова від ратифікації угоди з Україною просто підштовхнула б цей дезінтеграційний процес далі. Це такий факт. Що звичайним людям з цього? Це теж хороше питання. А я вам скажу, що угоду про асоціацію доведеться виконувати нашій державі. А в угоді про асоціацію є чимало вимог саме щодо зміни законодавчої бази. Ми знаємо, що у нас чимало політиків, я не знаю, чи погодитесь ви зі мною чи ні, які б не хотіли, щоб ця зміна відбувалася, яким і так добре. Ну, а нам не так добре чомусь. І от угода так чи інакше створює певні контрольні механізми. Рада асоціації, контроль за виконанням угоди про асоціацію, торгівельні різні преференції. Так що реформи в Україні можуть продовжитися навіть попри бажання нашої політичної еліти. Це важливий момент, який потрібно цей шанс не за якось прогавити. Тому що ми бачимо, що сусідня Молдові, яка вже давно підписала угоду про асоціацію, ратифікувала, всі з нею ратифікували, і вони в результаті обрали проросійського президента, який зараз взагалі говорить, що треба це скасувати і вступити до Євразійського Союзу з Путіним. Ось нам важливо провести ці реформи так, щоб у наших громадян не було такого враження, що все це дарма. І це залежить, звичайно, і від тих, хто цю угоду буде виконувати. Але сама нератифікація угоди, вона могла призвести до серйозних наслідків. Ще одна подія, яка, ви знаєте, <laughs> яка теж, мені здається, важлива, щоб я її згадав на початку нашої програми, це те, що відомого е, українського олігарха Дмитра Фірташа випустили з ув'язнення, ви знаєте, за іспанським ордером. І було повідомлення вже в новинах, що Дмитро Фірташ випущений і може йти додому, а за годину було повідомлення, що його заарештовано за американським ордером про екстрадицію. Мені це нагадує, пам'ятаєте, був такий фільм «Место встречи изменить нельзя», і там був такий герой, мені дуже схожий чимось зовні на Фірташа, Ручечник.
Ну, прекрасне виконанні Євгена Євстігнєєва. І там йому теж казали, що, будь ласка, пройдіть, казав герой Володимира Висоцького, про, проведіть пана Ручечника туди, до фоє театру, де він там вкрав шуби. За кращими, я б сказав, взірцями українських політичних діячів. І них, правда, на шуби не вистачало, вони тільки шапками бавилися. От, а потім виявлялося, що його проводять до міліцейської машини. Так от, австрійська поліція, я думаю, що там люди ніколи не дивилися цей серіал, хоча там різні люди бувають. Але вони зіграли з ним рівно такий самий жарт. І це важливий момент, що людина, яку багато хто вважає одним з головних дестабілізаторів ситуації в нашій країні упродовж десятиріч, все ж таки має можливість зустрітися з американськими слідчими і розповісти їм про все. Про Путіна, про Януковича і, до речі, не тільки про них. Ось важливо мені, скажімо, було б дізнатися, якщо б я був би американський слідчий, чи дійсно пан Фірташ домовлявся з Петром Олексійовичем Порошенко і паном Кличко перед президентськими виборами дві тисячі чотирнадцятого року? Чи це була, був наклеп? Навіщо він говорив в суді, що ми зробили, що хотіли, президента Порошенка обрали, мера Кличка обрали? Ось що він це все повторив не в Відні, а в Сполучених Штатах з такою ж упевненістю. Ну і розповів тоді механізми, як він це все робить. Або сказав, що це не його робота. Я думаю, що це дуже важливо, тому що правда про політичні процеси є досить вагомою, я б сказав, обставиною в розумінні того, що відбувається в світі. Якщо пан Фірташ захоче вийти зараз під заставу, якщо у нього є можливість, це теж буде важливим свідченням. Я не знаю, чи ви знаєте, що минулого разу, коли він виходив за, під заставу, це сто двадцять п'ять мільйонів доларів, її заплатив такий Василь Анісімов. Знаєте, хто такий Василь Анісімов? Тренер Володимира Путіна по дзюдо. Ну, Росія така країна, у яких навіть у тренера Володимира Путіна, ну, слухайте, якщо тренуєш Володимира Путіна, то гонорари, це ж е, заможній учень. І ось ця людина, президент Федерації дзюдо Росії, один з найближчих друзів Володимира Путіна з часів молодості Путіна, заплатила гроші за якогось там українського олігарха. Ну, тепер теж було б цікаво, щоб він про цього Анісімова і про те, може він сам вміє так в дзюдо щось робити, розповів би американським слідчим. Подивимось. Я думаю, що е, Сполучені Штати можуть отримати ще багато е, свідчень від Фірташа, ще й тому, що говорять про його бізнес-зв'язки з іншою відомою в Сполучених Штатах людиною, колишнім керівником передвиборчого штабу президента Дональда Трампа Полом Манафортом, який був і з Фірташем в бізнес-контактах і очолював певний час передвиборчу кампанію партії регіонів. І, в принципі, про нього вже забули, тому що він був відсторонений від посади керівника штабу, коли стало відомо про його зв'язки в Україні. Але тепер знову згадали. Тому що цього тижня якраз було повідомлено, що Пол Манафорт є одним з тих ось людей, хто підготував так званий мирний план, який мали вручити президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу через колишнього е, радника з питань національної безпеки генерала Майкла Фліна, який був усунутий з своєї посади після того, як стало відомо, що цей бойовий генерал брехав своїм колегам щодо того, що він розмовляв із послом Росії про можливість скасування санкцій проти цієї країни після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах, не маючи на це жодних повноважень, окрім свого власного бажання догодити своєму співрозмовнику. От. І цей план, який у нас називали планом Артеменка на прізвище одного депутата відомого в Верховній Раді, практично з того моменту, як було оприлюднено цю інформацію, тому що ніхто не знав про його існування до того, як він став героєм Вашингтон-Пост. Так от, в цьому плані було досить, так я б сказав, детально викладено, як нормалізувати стосунки між Україною і Росією. І нам, по суті, пропонувалося в обмін на вихід російських військ і найманців з Донбасу і відновлення територіальної цілісності на Сході погодитися на те, що Росія продовжить контролювати Крим, але якимсь таким дивним чином, знаєте, через заднє крильцо. Пропонувалося провести референдум, новий, причому я так розумію, що в Україні, який би дозволив Росії орендувати у нас Крим. На якісь там, як Аляску орендують Сполучені Штати Російської імперії. От. Ну там було на сімдесят років ще, знаєте, це такий вічний анекдот, що або Віслюк помре, або Падишах. І мені це було дуже дивно все це читати, що це серйозно все розглядалося, і Фліну це поклали на стіл, і він мав принести це президенту Трампу. Тому що ми, в принципі, знаємо позицію російського політичного керівництва, яка складається з того, що Крим – це невід'ємна частина Російської Федерації, що він є в Конституції Російської Федерації, що він є одним з суб'єктів Російської Федерації, другим суб'єктом є Севастополь, вони там в Конституції записані. Ми можемо скільки завгодно разів говорити росіянам, що це порушення міжнародного права, це можуть так вважати інші країни світу, але Росії на це, я вибачаюсь, начхати сьогодні. Рівно так, як їй начхати, що визнання нею незалежності території, які з точки зору міжнародного права є територією Грузії, Абхазії, Південної Осетії, Ніхто більше не визнає, окрім там кількох маленьких, там двох чи трьох островних держав Тихого океану і Венесуели, яка вирішила зробити цей дарунок Путіну в той час, коли цією країною ще керував божевільний Уго Чавес. Один з останніх, я б сказав, блазнів двадцять першого століття. От. Значить, в цьому плані якась була інша ідея. Його автори, а я так розумію, що його автори дуже близькі, от якщо там є і Манафорт, і депутат Артеменко, і якісь там люди із сумнівними репутаціями в Штатах, вони близькі до цієї ж компанії, про яку я розповідав, коли говорив про Фірташа, до цієї групи «Русукренерго», так званої. Так от, вони швидше за все хотіли не стільки з Росією домовитися, скільки продемонструвати українську неконструктивність. Тому що очевидно, що ми б з таким планом ніколи б не погодилися, що ми не будемо торгувати своєю територією росіян, бо ніхто не питав, вони і не розмовляли про це. Але це б дало можливість сказати, бачите, Україна неконструктивна, а ми наказуємо Росію. В цьому суть російської позиції. Бачите, ви ще, Україна ж нічого не виконує. І тут ми можемо підійти до другого плану, який теж був оприлюднений, коли раптом свого приємного ростовського пенсійного життя вигулькнув Віктор Янукович. Здравствуйте. Теж з планом. Написав план всім керівникам всіх країн світу, що вже про Крим там жодного слова немає, значить, ці хочуть, щоб Росія Крим орендувала. А цей взагалі про Крим нічого не говорить, тому що він захисник народу Донбасу, ми це знаємо. Він його так позахищав, що там просто живого місця не залишилося. І я вже, до речі, не кажу в часи його правління, що там залишилося. Що все те, що відбувається в Донбасі, це результат його бандитського правління. Він же не тільки президентом України був, він же губернатором Донецької області був. І, до речі, ми всі його боялися десять років поспіль, починаючи з дві тисячі четвертого року, бо знали, який режим він встановив там, в Донецькій області, який можна, до речі, трьома словами схарактеризувати. «Закатаю в асфальт». Це можна було на воротах Донецької області написати, коли оце створіння політичне там сиділо в губернаторах. Так він там теж говорить, що якщо не будуть Україною виконані Мінські угоди, так ніби Україна одна їх має виконувати, а Росія і та банда, яку вона привела на Донецьку землю, ні, ну то треба буде провести референдум Про статус цих територій. Я не думаю, що Янукович бажає бути президентом Донбасу. Хоча, можливо, йому будь-чого приємно бути президентом, аби красти. Я думаю, що цей план написаний в адміністрації президента Російської Федерації Володимира Путіна, бо Янукович ніщо інше, як путінська маріонетка. І в цьому плані є сигнал від Путіна, досить важливий сигнал. Цей сигнал полягає в тому, що якщо Захід не піде на поступки Російській Федерації, а Москва весь час чекає цих поступок, то тоді вона піде на відкриту анексію цих територій. Це простий план. Ми проводимо там референдум, як в Криму, під дулами автоматів російських окупантів і бандитів. І в, там навіть легше провести, ніж в Криму. Тому що в Криму хоча б на час референдуму ще було якесь уявлення про правові процедури. А в Донбасі вже три роки його немає. Там немає реальної судової системи. Там немає реальної легітимної влади. Там не зрозуміло, по якому кодексу судять. От по якому кодексу судять в Донбасі, ви не знаєте? По якому? Який кодекс? України, Росії, що там? Ніхто не знає. По, по якому хочуть, по такому і засуджують. Це просто, просто територія суцільного безправ'я. Ну і очевидно, що провести референдум на такій території, де люди починають вже фактично відвикати від нормальних цивілізованих правових процедур більше, ніж в Росії. В Росії правові процедури дотримуються хоча б е- формально. І це видно, і якщо вони хочуть, вони демонструють пріоритети права. От ви знаєте, цього тижня навіть Верховний суд Росії виправдав дисидента Ільдара Дадіна, якого там засадили за участь у протестних акціях, вбили його, таврували. І всі казали, що він правильно сидить, а виявилося, що неправильно. Значить, можливо провести правову процедуру, є для цього інституції в Росії. А в так званих Д Н Р і Л Н Р нічого цього немає. Так що ясно, що там дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків буде за, або там за независимость Донбасса, або за присоединение Донбасса к родной России. Що Путін напише, за те там і вкинуть. Тим більше, що там, на Донбасі, технологія вкидання бюлетенів завжди була, я вибачаюсь, елементом політичної культури. Тому у нас і Янукович був президентом. Тому що ніхто ніколи не міг реально прорахувати голоси в Донецькій і Луганській областях. І, до речі, тому у нас сидять дуже шановні люди у Верховній Раді від опозиційного блоку. Тому що ця технологія, вона продовжує застосовуватися навіть на вільних територіях.
Значить, що це означає? Що Росія, в принципі, вона думала, що стане президентом Трамп, він відразу, я не знаю, як вони собі це уявляли, поповзе на колінах до трона Путіна і скаже: ой, вибач, Обама тебе ображав, я тебе просто золотом засиплю. Віддам тобі все своє майно, скасую проти тебе санкції, перейменую Трамп Тауер на Путін Тауер. Не знаю, що ще можу для тебе зробити. Може, хочеш Україну, може, хочеш Вашингтон. Що ти хочеш взагалі? Такий, похвали мене ще кілька раз, скажи, Трамп is good, і я тобі взагалі все віддам. Ну, потім Трамп став президентом, і виявилося, що треба бути, <laughs> якщо людина президент Сполучених Штатів, чому звертати увагу на бензоколонку? І тепер така, таке розчарування, і ми, значить, сучим ножками і показуємо, що ми все заберемо, хоча б те, що вже завоювали. Ось і весь план Януковича. Тепер виникає питання, а як нам з цієї ситуації самим виходити? Ну, про це ми будемо говорити з нашими гостями, вони зараз з'являться в студії. Мені здається, що Україна мала б дуже уважно стежити за тим, як працює російська і проросійська агентура в Сполучених Штатах, як створюють ілюзію врегулювання, яка має насамперед скомпрометувати нашу державність і полегшити російським агентам на Заході. А ми вже бачимо, що ці агенти є, не треба закривати очі, вони є. Зняття санкцій злочинного російського режиму. Нам потрібні ці санкції. Нам потрібно, щоб російська економіка зазнавала непоправних втрат. Нам потрібно, щоб був демонтований російський політичний режим. Нам потрібно, щоб був звільнений Донбас і щоб був звільнений Крим. Це не тільки питання історичної справедливості, це питання пріоритету міжнародного права. І це питання нашого нормального розвитку, тому що нам ще потрібно, щоб припинилася війна. І це теж дуже важливий момент, який пов'язаний з регулюванням, тому що припинення війни – це запорука нормального розвитку нашої країни і нормального життя наших громадян.